Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Новини продовжують інформаційний марафон. Головне зібрали журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Доброї ночі. І знову чорна звістка. На Харківщині під час ідентифікації російського вибухонебезпечного предмета, який раптово здетонував, загинув офіцер-рятувальник Близнюківської громади, капітан служби цивільного захисту, тридцятип'ятирічний Іван Серий, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Іван майже чотирнадцять років віддано служив у державній службі з надзвичайних ситуацій. У нього залишилися батьки і десятирічний син. Колеги згадують рятувальника як мужнього, відданого справі сильного духом чоловіка. Вічна пам'ять герою Івану Сірому. І сьогодні одразу двох надзвичайників Олександра Зіброва та Олександра Петайчука Україна провела в останню путь. Вони боролися із наслідками ворожих атак, рятували людей та робили все, аби повернути світло і тепло українцям. З Олександром Зібровим, якого вбив російський дрон, прощалися в Києві. За його життя медики боролися вісімнадцять днів. На жаль, серце чоловіка не витримало і він помер у лікарні цього понеділка. Колеги кажуть, Олександр дуже любив свою роботу та з нетерпінням чекав наступного чергування. Віддати честь своєму колезі прийшли десятки надзвичайників.
В його честь востаннє зазвучала пожежна сирена, а колеги вишикувались у живий коридор. У Києві попрощались із рятувальником Де Ес Ен Ес Олександром Зібровим. дев'ятого січня росіяни здійснили одну з наймасованіших атак на столицю. Команда Олександра приїхала допомагати людям на одній з постраждалих локацій в Дарницькому районі. Саме в цей момент ворог спрямував у те ж місце ще один дрон. Тоді на місці загинув медик. Ще п'ятеро рятувальників, серед яких і Олександр Зібров, отримали тяжкі травми. За його життя лікарі боролися вісімнадцять днів, та, на жаль, врятувати не вдалося.
Олександр своє життя віддав за наших громадян. Його цинічно вбив ворог. Я не знаю, які ще можна підібрати сьогодні слова, щоб якось цю ситуацію описати. Це, напевно, неможливо. Рідним, близьким, співчуття.
Олександр Зібров проходив службу у двадцять четвертій державній пожежно-рятувальній частині. Виїжджав на найнебезпечніші виклики у столиці. У минулому майстер-висотник, який робив покрівлю, відповідав за колінчастий підйомник на пожежній машині. У нього залишилися мати, дружина та двоє маленьких синів. Колеги згадують Олександра як професіонала, гарного друга та надзвичайно добру і щиру людину.
Він гарно виконував свої обов'язки, професійно виконував свої обов'язки. Він був гарною людиною для нас і гарним сім'янином, я це знаю. Я з ним спілкувався особисто і наразі особисті теми, Він розповідав, скільки він робить всього для своєї сім'ї, для своїх рідних. Тож я вірю в те, що він далі піде на небо. Його чекає краще на небі, він точно піде туди.
Також сьогодні велика родина рятувальників попрощалася з Олександром Питайчуком, рятувальником-верхолазом головного мобільного рятувального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України. двадцять п'ятого січня він виконував складні роботи на одному з пошкоджених Росією об'єктів енергетики. Олександр зірвався з двадцятиметрової висоти. Він загинув, роблячи все, щоб у домівках киян було світло й тепло, повідомили в Де Ес Ен Ес. Олександрові Питайчуку навіки лише тридцять один рік. За час повномасштабної війни під час виконання своїх професійних обов'язків вже загинуло понад сто рятувальників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І лише минулого року надзвичайникам вдалося врятувати дві тисячі триста вісімдесят сім життів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Чоловік і жінка загинули, ще четверо людей постраждали, серед них двоє дітей у передмісті Києва внаслідок нічної ворожої атаки. Це сталося у Білогородській громаді. Близько другої ночі російський безпілотник «Герань-два» влучив у квартиру на рівні сьомого поверху. Спалахнула пожежа, рятувальники гасили її до ранку. Вогонь охопив шістсот квадратних метрів. Саме в цьому будинку загинуло молоде подружжя.
Ми були тут. Ми підійшли, чоловік забіг в квартиру, хотіли їх дістати, але там було завалено дві кімнати і все, і не змогли.
Чотирирічну доньку загиблої пари дивом вдалося врятувати. У пошкодженому та навколишніх будинках немає воду та води та електрики. Працівники газової служби вже відновили газопостачання до квартир. У частині помешкань потрощені вікна, їх закривають дерев'яними панелями. шістсот тридцять дев'ять багатоповерхівок у Києві досі без тепла, повідомив увечері мер Віталій Кличко. Це з майже шести тисяч, які опинилися без теплопостачання після чергової російської масованої атаки. Щодня бригади повертають опалення кільком сотням будинків. Найважча ситуація і далі на лівому березі столиці. В одному з його районів побувала Віолета Товкес.
У Дніпровському районі на лівому березі столиці тисяча чотириста будинків, а це понад триста тисяч мешканців. Постійні ворожі обстріли значно ускладнюють відновлення комунікацій.
Якщо ми говоримо про теплопостачання в будинках, то зараз дуже низький теплоносій, відповідно, і слабка подача теплоносія на будинки. Ну, у нас є декілька будинків в районі, які зараз заживлені завдяки генераторам. На багатьох будинках встановлені електричні насоси для циркуляції. Враховуючи відсутність електроенергії, ці насоси не можуть працювати. Відповідно, в квартирах холодно.
Тож пункти незламності стають чи не єдиним місцем, де можна випити гарячого чаю, зігрітися та зарядити телефон. З цією метою сюди прийшов Микола Іванович.
Сюди приходили, тут заряджали, тут народу було не пропо.
Це зараз вже почали давати світло, то люди мало хто ходить. Три дня не було. Ні світла, ні тепла, нічого не було. Води було, день не було, потім з'явилося. Ну, я чув, у людей гірше, у нас дванадцять градусів, це ще терпимо.
Загалом у Дніпровському районі двадцять шість ось таких пунктів обігріву. Ці намети оснащені старлінками, тому люди можуть спокійно підключитися до інтернету. Крім того, тут постійно є світло, адже працюють генератори. Люди приходять заряджати свої телефони і навіть екофло. Крім того, також щовечора сюди привозять для них гаряче харчування. Ми поспілкувалися зі співробітниками Де Ес Ен Ес. Вони кажуть, що близько двох сотень людей сюди приходять щодня.
На території Дніпровського району знаходиться вісімдесят дев'ять пунктів незламності, сорок вісім пунктів незламності відповідального бізнесу. Вони розгорнуті на е, базі шкіл, ліцеїв, гімназій. Там є все необхідне, тому прохання звертатися і користуватися ними.
У військовій адміністрації кажуть, нині у столиці гаряче харчування привозять за запитом від райдержадміністрацій.
По цьому запиту, залежно від кількості людей, кожен день подається необхідність і привозять їжу в необхідній кількості для опорних пунктів, які вже починають діяти, а також для пункту обігрівів Де Ес Ен Ес, які знаходяться в житлових масивах, де будинки, домівки найбільше постраждали від відсутності теплопостачання, електроенергії та навіть інколи постачання води до верхніх поверхів.
Загалом же по Києву розгорнуто понад тисяча чотириста пунктів незламності, включно із пунктами обігріву від Де Ес Ен Ес та пунктами на базі відповідальних бізнесів. Для відновлення комунікацій у столиці залучено низку бригад із інших регіонів країни.
Наразі залучено близько ста п'ятдесяти бригад з інших регіонів, в тому числі бригади Укрзалізниці та бригади різних підприємств з Західної України – Закарпаття, Рівненщина, Тернопільщина, Волинь. В місті продовжують діяти графіки екстрених відключень. Стосовно теплопостачання, бригадам вдається відлагодити мережі щодня майже в кількох сотнів будинків.
Віолетта Товкес, Євген Зозуля, Вікна С Т Б. Єдині новини.
У Кривому Розі повністю відновили теплопостачання після нічного обстрілу балістикою. Світло в місті знову подають за графіками, повідомили в Криворізькій районній військадміністрації. Нагадаю, внаслідок ворожого удару балістичною ракетою дуже пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури Кривого Рогу. На кількох великих котельнях сталося аварійне відключення, а через гідроудари декілька великих проривів на магістралях. сімсот будинків майже добу були без опалення. Також фіксувалися перебої з електрикою. Двоє людей поранені.
В результаті влучання ракетою постраждали двоє людей, чоловік і жінка. Жінка зараз знаходиться ще в лікарні. Стан її розцінюють як середньої тяжкості, життю їй не загрожує нічого, вже лікарі роблять все можливе задля швидкого її одужання. На місці влучання деякі автомобілі були пошкоджені, Де Ес Ен Ес швидко відреагувало, погасили ці автомобілі. <clears throat> Дякувати, що е, ніхто е, не загинув.
За підсумками засідання джі сім, співголовою якого була Франція, до України будуть надіслані ген- генератори. Про це повідомив французький очільник Еммануель Макрон під час телефонної розмови з президентом Зеленським. У соцмережі X Макрон написав, таке рішення ухвалене з огляду на надзвичайну ситуацію в українській енергетиці, щоб допомогти населенню пережити зиму. Кількість генераторів, які планується надіслати, він не поточнив. Під час телефонної розмови французькі та українські президенти підбили підсумки переговорів, що відбулися минулого тижня в Абу-Дабі за участі делегацій України, Росії та США. Макрон повідомив, вони з президентом Зеленським дійшли згоди, що європейці повинні бути повноправними учасниками обговорень, які їх стосуються. Франція також залишається рішучою в намірі посилювати тиск на Росію.
Удари страшні, ситуація дуже важка. В Києві, в інших містах десь три-чотири години є світло. Опалення – велика проблема для столиці.
Я хотів перш за все тобі передати всю мою підтримку, мою солідарність. Я усвідомлюю, наскільки це жорстока ситуація для цивільного населення і, зокрема, бомбардування. В плані ми також мобілізуємо генератори, які ми ближчим часом надішлемо вам.
Ми говорили про допомогу Україні, якої ми зараз потребуємо найбільше. Розраховуємо на підтримку Європи. Важливо, щоб лідери та держави не мовчали про те, що відбувається. Не мовчали про те, що росіяни все одно намагаються завдати українцям якнайбільше болю, не зважаючи на жодну дипломатію.
Нове життя для евакуйованих котиків. У Дніпрі знайшли прихисток сотні тварин, яких врятували із лінії фронту. Власниця місцевого котоготелю приймає та виходжує чотирилапих із передової. Туди їх звозять волонтери та військові. Більшість тварин виснажені та потребують тривалого лікування. Як волонтерка справляється з таким напливом? Анастасія Вільхова розкаже. А ви можете підтримати пухнастиків. Протягом сюжету буде ку ар-код на банку для допомоги.
Це кошенята, село Хрестище, їх евакуювали військові двадцять кілометрів від лінії фронту. Була мама і п'ять котиків, залишилося двоє діток і мама. Трьох кошенят вже прилаштувала у родини.
Волонтерка Юлія знайомить нас із новоприбулими членами своєї великої пухнастої родини. І хоча тут кожен зі своєю історією, характером та ім'ям, майже всіх тварин об'єднує спільна біда. Їх привезли сюди із зони бойових дій.
Більшість тварин вони налякані, їх декілька днів трусить. Деяким тваринам мені доводилось навіть давати заспокійливі краплі. Рудик наш, він досі боїться гучних звуків. Інші котики, наприклад, коли тривога, взриви вночі, ми все чуємо.
Він просто от сам не свій, він забивається, він бігає по всій кімнаті, по всім поличкам.
Кожен день план той самий – прибирання, годування та медичні процедури, ділиться Юлія. Такий марафон порятунку жінка розпочала ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Саме тоді їй привезли перших евакуйованих котів та собак.
Перші були з-під Курахова в мене. Зараз всі цуцики абсолютно прилаштовані, котики давно прилаштовані, я їх досі згадую, тому що це були мої перші.
Юлія каже, кількість покинутих тварин стрімко більшала. За чотири роки волонтерка прийняла сотні евакуйованих котів. Та весь цей час зоозахисниця живе на валізах, адже знайти постійне місце для такої великої родини виявилось складно.
Їх було десять, потім п'ятнадцять. Ми це вже сьомий раз переїхали, змінили оренду будинку. У мене така вже, знаєте, є думка збирати на щось власне, тому що я хочу, щоб у нас була впевненість, що нас не попросять в будь-який день. Кожен раз ми облаштовуємось, витрачаємо дуже-дуже багато грошей на їх кімнати, на все для них. І тому такий страх, що в один місяць просто попросять з'їхати, я цього дуже боюся.
Евакуаційні рейси, розказує Юлія, прибувають регулярно. Найчастіше нових постояльців із найгарячіших точок сюди доправляють військові та волонтери.
Це кішечка Ляля та Льоля, вони сестрички, вони приїхали з Донецької області, вони ще відносно молоденькі, вакциновані, стерильні. До мене вони вже приручені абсолютно. Вони були дуже перелякані, вони в клітці сиділи. Я хочу змінити їм пелюшку, дати наповнювач, вони ту клітку просто довбають, як можуть, кричать. Думаю, окей, вам потрібен час.
Така поведінка, розказує зоозахисниця, наслідок пережитого. Більшість цих тварин місяцями виживали у напівзруйнованих містах та селах, голодні і під постійним вогнем. Втім, для цих пухнастих вже все позаду. І Юлія шукає для кожного люблячу родину. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.